64 24.
Вулиця Захисників України.
Привіт, світ! Я їхала в трамваї цього прекрасного вечора і вирішила почати новий влог. <laughs> Це дуже дивно, тому що мені так подобається вся ця трамвайна естетика, і зазвичай дуже багато людей, і мені якось незручно знімати, а тут вечір, трамвай напівпустий, і я така: фотографуємо, знімаємо влог. Я не взяла мікрофон, перепрошую, мене погано чути. Побачимось далі. Коли вже вони всі повмирали. Коротше, поки воно кричить, я хотіла давно в свою тривожну валізку, в свій рюкзак покласти цю книгу, тому що я почала її читати, а це така нудота, що просто немає слів. І я подумала, що коли я буду сидіти годину в підвалі, то, в принципі, це буде не так погано, тому покладу принца Гаррі в рюкзак. Отут на виході завжди стоїть каремат, отут мій рюкзак тривожний, принц Гаррі зі мною. Ну, коротше, вона ще й велика така, йо-майо. Ну, нічого. Ви чуєте знов тривогу? Я не спускаюсь, тому що це, здається, просто взлітає літак. Коротше, сьогодні історичний день, тому що я змонтувала своє перше відео в Adobe Premiere. Зараз вам покажу. Там, в принципі, все найважливіше, що я хотіла сказати в ньому. Ви готові? Просто слава блогмайстеру, дуже крутий урок. 40 хвилин. І я монтую в Adobe Premiere. Так, а де... <laughs> Куди я його відрендерила, я <laughs> не знаю. Зараз. Зараз, зараз все буде. Ой, як погано відрендерилось, господи. Ну добре, над цим ще попрацюю. Зараз, спочатку.
Привіт, світ, поки звучить тривога, нагадую, що росіяни не люди, а це перше відео, яке я змонтую в Adobe Premiere. Нарешті. Спецефекти. 40 хвилин я це монтувала. Але мені було дуже цікаво, дуже сподобалось. І реально треба перейти на Adobe Premiere, давно пора. Коротше, слава блогмайстеру за його канал, за його урок, тому що це було дуже інформативно, дуже швидко, дуже цікаво. І я така: вау, я тепер вмію монтувати на Adobe Premiere? Чи що? Один урок? Все? Це вам хвилинка мотивації від мене, тому що якщо ви раптом хочете почати вести свій канал, просто робіть. Монтуйте, вчіться, шукайте, знімайте максимально багато і все піде. Напевно, це не точно. Я веду 4 роки канал. Ну, таке. Але у вас, може, все вийде краще. Дощ. Я сіла на балконі, в мене тут місце для читання, щоб ви розуміли. І сьогодні о 7 ранку була тривога. Вже було тривог взагалі зранок десь 5. Так от о 7 я прокинулася і більше не змогла заснути. І завантаження. Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я знімала відео про біг, я знімала його 2 тижні. Тиждень знімала, тиждень монтувала, дуже старалась, і я настільки на нього ставила, що його подивляться, і це буде круте відео, і коротше, і ви його не дивитесь. Його ніхто не дивиться. Але це лише моя проблема. Те, що щось не заходить, це лише моя проблема, аж ніяк не ваша. Просто я до того, що весь цей час, скільки я веду канал, мені здається, я досі, знаєте, щупаю. Що буде круто і мені знімати робити, і людям дивитись. І я така: Іра, досить до себе домахуватись, знімай свої влоги, вони всім подобаються, люди їх дивляться, там непогані перегляди. І це просто дуже показово, тому що буває реально супер, стараєшся, пишеш сценарій, монтуєш, придумуєш, озвучуєш закадровим голосом. Ну, здається, ну, максимально робиш все класно, і воно, ну, таке. А буває, оце сядеш перед камерою зачухана, без звуку, щось запишеш на 20 хвилин, і це будуть дивитись, і це збере купу переглядів, і ти така: Відео з львівською говіркою саме так було знято. Це був час ковіду, коли я просто сіла і просто без сценарію почала щось говорити на камеру. Це зібрало просто тисячні перегляди, і зараз воно закрите, тому що там дуже багато негативу. Я не знаю, я якось ще, ну як сказати, не готова до того, що люди в інтернеті настільки жахливі речі можуть писати і знаходити якісь сенси, яких взагалі не було закладено. Але я реально зрозуміла, що що би ви не знімали, що би ви не робили, люди знайдуть от якесь своє в тому відео, хоча ти навіть цього не мала на увазі. Але я дуже дякую всім вам за те, що ви мене підтримуєте, дивитесь, ну реально. Я от відчуваю, що це воно. Не знаю, як пояснити, і тому я дуже вам дякую. І на цьому слові дякую своїм патрончикам, поки я не забула. Дуже дякую, що лишаєтесь, дуже дякую, що дивитесь. Там для вас виходить контент, ви все знаєте. До речі, якщо ви бажаєте мене підтримати, ви можете стати моїм патроном або спонсором. Там виходять додаткові відео, виходять рекомендації щомісячні, там стабільний контент завжди є. Тому я дуже дякую вам за вашу підтримку. Мені інколи здається, що я не зупиняюсь, здебільшого через те, що є патреони, які мене підтримують ще й гривниками, тому що це дуже мене тримає. Дуже вам дякую. Допиваю свою каву і йду збиратись, тому що сьогодні день, коли я фотографую. Не забувайте, я також можу пофотографувати вас, ваш продукт, ваш бізнес. Пишіть. Дякую. І ще в мене акне. Вже майже пройшло, але є таке. Це чиїсь штани. Львів. Я знаю, що я дуже погано виглядаю, але всередині я почуваюся ще гірше. Таке гарне літо, але таке не для мене. Я не знаю, я вже не можу дочекатись, коли буде прохолодно, светри, плащі, пальта. Я вийшла на зупинку раніше з маршрутки, просто тому що я не змогла в ній їхати. Упустимо цей момент. І такі гарні квіточки. Ще одна дуже гарна квіточка. Очко. Секунду. Боже, це так тупо. Я намагаюсь вже хвилин 15 щось сказати на камеру, я не можу. Завжди, коли я ходжу такими маленькими вуличками, я сподіваюся, що звідти вибіже маленький кіт, я його заберу, і в мене буде кіт. Неважливо, що в мене алергія. Ну просто я його так знайду випадково, і він буде в мене. Я його врятую, і коли почну чхати, він поїде до моєї мами. Я подарую йому краще життя.
Але він не вибігає. Коротше, я їхала в маршрутці, і я думала про те, що я не встигаю. Я не встигаю за цим всім. Тому що люди молодші мене зараз вже вміють набагато більше на моїх посадах, скажімо так. Просто мені здається, що люди зараз вже стільки всього знають і вміють, анімують Figma, Blender, ще там щось. Я навіть тих програм не знаю, розумієте? І це момент, коли я відчула, що я вже стара пані, і я не знаю, що з цим робити, тому що я не встигаю. Стільки всього з'являється. Там гарна дорога, сонце падає, бачите? І я не знаю, що вчити, за що братися, ким бути, ким не бути, ким ставати. І це просто, це мене розбиває. Я заходжу в TikTok, там всі експерти, всі щось вміють. А я тільки недавно змонтувала своє перше відео в Adobe Premiere. Дякую вам, що дивитесь. Слава Богу, що в мене є хоча б мій YouTube канал.
Хто ця щасливиця?
Мама Пам.
Що?
Мама Пам Гелен. Пам'ятаєш з вашого весілля?
Ти кепкуєш з мене.
Чому це?
У тебе не було сексу з мамою Пам.
Ще як був.
Яка в неї машина?
У неї зелена Камрі. І сидіння.
Знаєте, чим я займаюся весь ранок? Я роблю відео для TikTok. У мене просто був настрій, була ідея, і я швиденько прям вирішила це реалізувати. Дуже люблю цей процес, коли ти щось придумаєш. І весь ранок я цим займаюся. Називається воно «Коли в тебе не зайшло одне відео, яке ти довго робила». Що якщо не вийде? А що скажуть інші? Я недостатньо цікава, смілива, скучна, негарна, замало навичок, досвіду. Я роблю щось не так, мені вже скоро 23, скільки часу витрачено і все дарма. А що якщо не вийде? А якщо вийде? О, сусід проснувся. Коротше, таким займаюсь. У вас ця пісня асоціюється зі мною? Вона мені так подобається. Як ви думаєте, куди я така рожева зібралась? На Барбі? В кіно? Я йду на роботу.
Знаєте, що відбувається? Я хочу перебрати цю шафу. Колись в мене буде гардероб, все буде по своїх місцях, в коробочках, на своїх поличках. Буде. Вентилятор, раптом шум. І подивіться просто, скільки у мене книг. Йо-майо, це ще не всі. Отут ще є купа. Я ще замовила. Коротше, я хочу всі-всі ці книги в один ящик перемістити і десь знайти там їм місце, тому що це вже все прочитано. А ще перед тим, як це все почати робити, я захотіла перекусити кавуном і зацініть, як я зберігаю кавун. Я просто купую кавун, ріжу його на шматочки, в такий лоток, накриваю кришкою, лишаю в холодильнику десь на годину, щоб він охолонув. І просто зручно так виделкою їм. І все чисте. Дуже смачно і дуже зручно. Тому зараз цим займусь, і ще було би файно перебрати речі 10-й раз і просто повідносити, повіддавати те, в чому я не ходжу. Я вже так багато всього позбулася, і все одно мені забагато речей. Хочу мінімально лишити те, що мені реально подобається, те, в чому я ходжу. Бо біда, дуже багато непотрібного. Я не хочу його зберігати. Угу. Let's go. Новий день. Я вчора з вами не попрощалась, тому зроблю це сьогодні. Я дякую вам за ваш перегляд, дякую, що ви були зі мною. Дякую загалом, що лишаєтесь зі мною, дивитесь. Ви сонечка. Дуже дякую, мені дуже приємно. Пишіть обов'язково в коментарях, що хочете <laughs> Пишіть обов'язково в коментарях, що хочете бачити надалі на моєму каналі. Дякую вам за вас. Підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на збір є внизу. Прошу до нього долучитись. Підтримуйте один одного. Будьте щасливі. І всім 36 і 6. Па-па.